Показати вам шоколадки, що у нас тут почем в Україні. Така шоколадка зараз акція 119. Така з кокосом. Люблю кокос. 119. Мілка 90 грам 99 гривень. 109 100 грам. Так, цілий мигдаль 99. Орео, до речі, ось таке Орео. З полуницею 79,99 зараз знижка. Так, сюди подивимося. Тут ціни немає ще. Орео, Орео, так, Орео. Такі смаки зараз вже поз'являлися тут. Баунті 132 грами. Якесь печиво таке ще не коштувало 184 гривні. Так, акція на Барні. Щиток. Зараз ще туди сходимо з тієї сторони. Такі маленькі шоколадки 126 гривень, 162 грама. Несквік 134, 176 грам. Львівський трюфель. Желейки усілякі. Мені було б цікаво, яка їхня вартість десь там в Європі. Ну, схожих, бо це Рошен, це наші. До речі, також можуть бути в українських або російських магазинах в Америці такі штуки рошеновські. Так, це щось таке дивне, що це цукерки з ожиновим смаком, з рідкою начинкою. 115 грам, 114 гривень тут. Так, Рафаелки.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Всі. Ось такі смаки ще. Типу дубайський шоколад. Ціна. Трюфель.
Це мені здається, що мені отакий колись дарували, і він дуже смачний. Коротше, якийсь мені дарували, був дуже смачний трюфель. І ще й різні якісь смаки, да? З ароматом шампанського. Це просто трюфель. До речі, такий нам шоколад з м'ятою передавали з Німеччини. І цікаво, яка вартість у них там, треба буде запитати. Теж трюфель якийсь. Поставимо назад тофі. Такий цікавий тофі.